Василь Перебийніс, монографія. Так як канал Marta i Tato називається, і Marta запросила хоч раз почитати мене, я почитаю одну книжку, яку я отримав від дружини художника Тетяни, її звати. Бо я, коли був в Великій Британії, навчався, я підпрацьовував перекладами фрілансинг. Одного разу мене викликали перекладати для українки колишньої. Це була пані Тетяна. Вона вже була старша, в неї вже була трошки деменція. І якось так сталося, я кілька разів там до неї приходив, щось там допомагав, щось перекладав, щось якісь соціальними речами. І в моїх руках опинилася, вона мені вручила цю книжку свого чоловіка, покійного на той час, Василя Перебийноса. Монографія. Це його автопортрет. Василь Перебийніс, Життя і творча праця. Власним накладом, Лондон, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Василь Перебийніс, His Life and Paintings, Author's Own Publication, London, nineteen sixty-three. Передрук дозволений за поданням джерела, тираж тисячу примірників, ціна книжки п'ятнадцять шилінгів. Де він, де надруковано? Далі присвята. Україні і моїй дружині Тетяні Іванівні Перебийніс присвячую. Цією дорогою дякую всім авторам статей і всім тим, які спричинилися до випуску цієї книжки. Ця книга – це документально-історичний та художній альманах про життя і творчість українського артиста-маляра. Зміст читати не буду, перелік ілюстрацій читати не буду. Від автора. Пропонована читачам книжка являється збірником біографічних даних, різнородних статей, листування та монографічного матеріалу. Все це разом узяте у майбутньому може служити достатнім джерелом для е, котрогось з мистецьких істориків, які, можливо, вважатимуть за доцільне написати про мене монографію у ширшому масштабі. А поки що, оскільки таких фахівців, здатних це зробити, на еміграції немає, я вирішив цю книжку видати за власні кошти. При цьому хочу зазначити, що зібраний у ній матеріал – це лише частина написаного про мене українцями. Якби ж зібрати все, що писали французи, німці, поляки і чехи, то вийшов би другий такого ж розміру альманах. Василь Перебийніс. Замість прологу.
Коли читач, перегорнувши останню сторінку цієї книжки, скінчить своє читання і почне аналізувати загальний зміст, то мимоволі задумається. Може, навіть буде дивуватися, чому при такому порівнюючи невеликому обсязі вона є доволі оригінальним конгломератом багатьох відмінних від себе чинників. У ній знаходимо суто історичний матеріал, знайомимося з цікавими подробицями давно минулих літ, зустрічаємо дані автобіографічного, біографічного та інших характерів. Створюється уява, що вона – це своєрідний альманах, базований на літературно-документальних первнях. Може й так, але цей збірник являє собою логічну цілісність і з'єднує окремі його складові кільця у суцільний ланцюг, власне тим, що подає широкий, добре виведений і всеохоплюючий образ постаті В. Перебийноса у світлі історичних подій, фактів та документів, представляючи її в аспекті цілої епохи. Цікава ця постать, характерна, маркантна, але глибоко індивідуальна. Нею цікавилися історики, про неї багато говорили і писали критики, митці, літератори і поети, характеризуючи її кожен зі своєї точки зору. Деякі риси виявляють нам долучені копії приватних листів. Решту Василь Перебийніс оповідає про себе сам. Він робить це безпосередньо і просто, без високопарних фраз і зайвого патосу, без будь-якої тенденційності до привласнення собі знання письменника, підкреслюючи на початку, що таких претензій у собі не збирається ростити. Навпаки, він заявляє, що йому, як маляреві, важко тримати у руках перо і займатися літературною працею. Ще важко укомплектовувати зібраний у книжці матеріал і подавати його у такій формі, у якій подав би літературний спеціаліст. Тому Василь Перебийніс цілковито усвідомлює собі те, що його книжка може мати багато недосягнень, але не матиме найменших аспірацій до того, щоб називатися мистецьким художнім твором. Вона ним і не є. Вона не є белетристика, не пригодницький роман, не любовна історія. Вона – висвітлення життєвого шляху автора, шляху творчого, довгого і мальовничого, але водночас надміру тернистого і важкого, рясно встеленого незліченними перешкодами і труднощами, які чомусь завжди неумолимо позичують шлях кожного, позначають шлях кожного митця. І Перебийніс його подає, змальовує досить докладно і детально, вважаючи, що краще залишити спогади, які відбігатимуть далеко від досконалого опрацювання, ніж цілковиту пустку.
Одначе, перш ніж розпочати хронологічний біг цих спогадів, книжка в коротких рисах накреслює історію Перебийносового роду і вже перші її сторінки переносять читача на Волинь, колиску самого Василя Перебийноса. Вони – історичні панорами вкритою, вкритих сивизною віків, загрозновичених блискавками й громами, коли у степах України дзвеліли гостро лезі шаблі, коли козацькі списи скородили ворожі ребра, коли рясно лилася своя й чужа кров, коли вітер проносив українськими роздоллями зивний клич славного Перебийносового предка Максима Кривоноса. Василь Перебийніс зазначує, що його рід характеризувався великою войовничістю, мав постійне замилування до військової справи і дав Україні цілий ряд завзятих вояків-оборонців, бунтарно свободолюбна вдача яких виключала можливість покори будь-якому ворогу. А раз так, то й сам він був гідний і послідовним нащадником своїх лицарських предків, коли в часі визвольних змагань безпосередньо зі студентської лави пішов добровольцем до лав української армії. Він пішов захищати рідні землі від російсько-комуно-більшовицької навали, яка зарівно проти добровольської армії генерала Денікіна, але крім поривного стремління до боротьби, проніс крізь вогонь і дим ще одну шляхетну прикмету своєї особистості – безмежну любов до мистецтва, до малярної професії. І виявилось, що в роді Перебийносів були не тільки професійні вояки і хлібороби, або священики і учні, і учені. Останнім його нащадком став артист-маляр. Бо коли на раменах вже не було похідної шинелі, а в руках рушниці, то душевна струна, яка весь час бриніла неугавно і лунко, задзвеніла ще голосніше, ще вимогливіше покликала до чину, до шукань, до творчого зриву. На її владний поклик Василь Перебийніс помандрував у широкий світ, залишивши з глибоким смутком жалем улюблені Дніпрові лимани, знадливий шелест прибережних очеретів, велич золотоверхих бань і розливну повінь київських каштанів. Помандрував, щоб на вигнанні, під його холодним небом, у відблиску байдужих чужинецьких зірок, шукати втрачені привітність і теплоту чумацького шляху. А тоді й почалися краківські плянти, стрімкі празькі кручі, венеційські канали з гондольєрами, віденські парки, римські амфітеатри, похила вежа у Пізі, гарячий пісок Вентимільйського пляжу, віллі Рів'єри і Ніцци, бульвари Парижу і широкі проспекти суворого Берліну. Все це стало невпинним виром, якимось монтажним чудернацьким фільмом, повним нових емоцій, калейдоскопічних вражень, спостережень і переживань.
Василь Перебийніс перетяв уздовж і поперек майже цілу Європу, відміряв багато кілометрів, ще більше побачив і пережив. Минали дні і ночі, тижні, місяці, танули у зоряних просторах Всесвіту роки, але не зникали безслідно. Перебийносовій душі вони лишали свою печать, глибоку борозну того незглядного, що жветь, зветься життєвим досвідом. А це, власне, з бігом часу перетворило Перебийноса в якусь універсальну ходячу енциклопедію. Він пам'ятає всі дати, знайомий з усіма видатними особами останнього п'ятдесятиріччя, приятелював з багатьма різнонаціональними митцями, режисерами, критиками, артистами, художниками, скульпторами і поетами, знає докладно тло кожної події і приймаючих у ній участь дійових осіб. Про кожну з них може розказати цікаву історію чи виявити ближче незнані подробиці. Спробуйте побути в його товаристві бодай годину і побачите, що це правда, переконайтеся самі. Василь Перебийніс повільно зближається до сімдесятки. Позаду залишилося майже сімдесят квітучих весн, жарких літ, золотих осеней, сніжистих зим. Позаду тисячі кілометрів доріг, лабіринт химерно переплетених примхливою долею мандрівних стежок, безбережистий розгін чужих обріїв. І сьогодні, коли він блукає вічно рухливими магістралями столиці гордовитого Альбіону, коли сидить на Вікторія Вікторія Ембейкменті, замріяно вдивляючись у каламутні хвилі плюскотливої Темзи, перед його очима встають вічно живі образи давноминулих літ, прускобіжних, буйночолих і знадливих, тих літ, які вже не вернуться ніколи. Він пригадує прожите віддалене, пригадує як дивну байку, як неповторний сон, переживаючи його поновно. І тоді крики довколи... довкільних мов переносять його в інший світ, у дні молодости, а важкі вали Темзи здаються йому ажурно-голубими хвилями Дунаю, замріяної Влтави, вічно грайливої Сени, швидкотечної Вісли, срібно-сивими бурунами заобрійного Дніпра Славути. Багато років промайнуло, але Василь Перебийніс не почуває себе старим. Він ще повний сил, енергії, творчих бажань. Він має цілу низку рвійних думок, помислів та ідей. Він працює далі. В його ательє планує взірцевий порядок, відчувається атмосфера комфорту і артицизму, мистецької таємничості, позбавлена характерно солодким запахом фарб. Під стінами стоси акуратно складених картин, портретів, пейзажів, шкіців, створених давніше, а на мольбертах натягнені закриті покривалами полотна. Це твори, над якими мистець працює тепер, малюючи, доповнюючи, викінчуючи. А за вікном, у маленькому охайному садочку, яснять до сонця яскраво-жовті диски розкішних соняшників, зеленіє шовковистий моріжок, усміхається грайливо грона струнких пишноводних мальв.
Пишновидних. Коли подивитися на них, неодмінно вважатиметься, ввижатиметься частинка далекої України і принадно мальовничий фрагмент. Василь Перебийніс любить природу, а в найбільшій мірі квіти, ті, які давно розквітали у київських парках, на краківських плянтах, обабіч кожної алеї паризьких єлисейських полів та в Бульонському лісі, які сьогодні цвітуть у лондонському Kew Gardens. І він малює їх, малює залюбки, віддзеркалюючи у відтінках нижніх пелюсток ті барви мистецької палітри, яку проніс за собою по довгій трасі Київ, Краків, Париж, Лондон. Недаремно Василь Перебийніс підкреслює, що з усіх міст Європи, в яких йому доводилось побувати, він у найбільшій мірі любить, власне, Київ, Краків і Париж. Це цілком зрозуміло і закономірно, бо, зроджений Почаївською лаврою, у Перебийносовій душі нахил розвивали Печерська лавра і Софія, кристалізував древній Вавель і довершив Нотр-Дам. Кажучи іншими словами, Почаїв дав митцеві перший імпульс до того, щоб узяти в руки пензель. Київ надав рухам пензеля впевненості, Краків робив ці рухи ще певнішими, а Париж удосконалив їх під кожним оглядом. Лондонові не лише не лишалося додати нічого, бо фарби на палітрі були вже добрані, а їх комбінація викінчена. І тепер, працюючи над новими творами, працюючи над новими творами, Василь Перебийніс бере з цієї палітри холодну мертвоту фарб, щоб упевненим рухом надати їм теплоти і ніжності, оживити їх на полотнах своїх креацій, тих місцевих мистецьких творів, які вийшли з-під його вправного пензля, розійшлися по світу і зарекомендували його всім як українського артиста-маляра. Ставши ним, Василь Перебийніс пройшов довгий життєвий шлях. Простував цим шляхом впродовж багатьох років, невідступно й гордо, йшов, не оглядаючись і мужньо поборюючи все. Працював наполегливо і вперто, шукав, дерзав і творив для України, щоб сьогодні дати всьому прожитому, перебутому, осягненому та здобутому вичерпний огляд у цій скомпонованій самим життям книжці. Preface. Тут я англійською, я прочитаю лише один параграф, і е, сьогоднішнє відео буде закінченим. А наступна, це доволі велика книжка, наступне буде, сподіваюся, далі. Preface. When one gets to the end of this book, he will look back and analyze the whole book and think how such a small book can contain such original ideas. In it, we find plenty of historical facts, which seem to take us back about four hundred years ago into the dim past.